Давай тепер продовжимо наші вирази. Спробуй продовжити ланцюжок. 9 мінус 4 буде 5. 5 плюс 3 буде 8. 8 мінус 2, звичайно, 6. 6 мінус 4 – 2. 2 плюс 4 – 6. Наступні два ланцюжки спробуй виконати самостійно. А ми перевіримо. Ну що, готові? 7 мінус 4 буде 3. 3 плюс 2 буде 5. 5 мінус 4 – 1. 1 плюс 3 – звичайно, 4. 4 плюс 4 буде 8. Правильно. А наступний 4 плюс 2 – 6. 6 мінус 4 – 2. 2 плюс 5 буде 7. 7 мінус 1 – молодці, 6. 6 мінус 4 буде 2. Молодці, ви виконали це завдання. Зразком. Розглядаємо 5 плюс 2. 2 розкладаємо як 1 та 1. 5 плюс 1 буде 6, 6 плюс 1 буде 7. 9 мінус 2. 2 розкладаємо як 1 і 1. 9 мінус 1 буде 8, 8 мінус 1 буде 7. 7 плюс 2. 2 розклали на 1 і 1. 7 плюс 1 буде 8 і плюс 1 – 9. 8 плюс 2. 2 розклали на 1 і 1. 6 плюс 1 буде 7, 7 плюс 1 буде 8. 7 мінус 2. 2 розкладаємо на 1 і 1, тобто 7 мінус 1 буде 6, 6 мінус 1 – 5. 4 мінус 2. 2 розклали на 1 і 1. Отже, 4 мінус 1 буде 3, 3 мінус 1 буде 2. Молодці. А ви впоралися. Буде 6. 3 плюс 4 буде 7. 6 плюс 4 – 10. 5 плюс 4 – 9. 4 плюс 4 – 8. Молодці! Першу квіточку зробили. Тепер робимо другу. 4 мінус 4 – 0. 10 мінус 4 – 6 буде. 8 мінус 4 буде 4. 4 мінус 4 буде 0. 5 мінус 4 буде 1. Молодці!
Давай виконаємо каліграфічну хвилинку. Запиши один рядочок числа 9. Пропиши цю цифру точніше, тому що цифра 9 позначає число 9. Вирази у кожному стовпці. Що в них спільного? 2 плюс 6 буде 8. 6 плюс 2 дорівнює 8. 7 плюс 1 дорівнює 8. 1 плюс 7 дорівнює 8. 5 плюс 3 дорівнює 8, а 3 плюс 5 дорівнює 8. 9 плюс 1 дорівнює 10, а 1 плюс 9 дорівнює також 10. 4 плюс 6 дорівнює 10, 6 плюс 4 дорівнює також 10. Молодці! А що спільного в перших трьох? Правильно, що це знаходження суми числа 8. А в двох стовпчиках останніх там знаходження числа 10. Помічаємо, що перший та другий приклад у стовпчику, так, це змінені місцями, що компоненти додавання, тобто перший і другий доданок. Числа та вирази. 5 та 4, звичайно, 5 більше, ніж 4. 8 та 0. 8 більше, ніж 0. 0 та 1. 0 менше, ніж 1. 2 та 7. 7 більше, ніж 2. 4 плюс 1 дорівнює 5. Порівнюємо 5 та 1. 5 більше, ніж 1. 7 мінус 2 буде 5. Порівнюємо 5 та 4. 5 більше, ніж 4. 5 мінус 1 буде 4. Порівнюємо 4 та 5. 5 більше, ніж 4. Наступне дивимося 6 плюс 1 та 6. 6 плюс 1 буде 7 та 6, 7 більше, ніж 6. Молодці. Пов'язані дії додавання і віднімання. Обчисли різниці, використавши значення суми. 5 плюс 3 дорівнює 8. 8 мінус 3 дорівнює 5. 8 мінус 5 дорівнює 3. Пам'ятаємо, з одного прикладу на додавання можна зробити два приклади на віднімання. 6 плюс 4 дорівнює 10. 10 мінус 6 дорівнює, правильно, 4. 10 мінус 4 дорівнює 6. Мої розумнички. 1 плюс 6 дорівнює 7. 7 мінус 6, звичайно, дорівнює 1. 7 мінус 1 дорівнює 6.
Частинами. 5 мінус 3. Якщо віднімаємо частинами, то ми віднімаємо 5 мінус 1 та мінус 2. 5 мінус 1 буде 4. 4 мінус 2 скільки? Звичайно, 2. Наступне спробуй 9 мінус 3. Нам треба 9 відняти 1 і відняти 2. 9 мінус 1 буде 8. 8 мінус 2 – 6. 0 буде 8. 8 плюс 2 дорівнює 10. 3 мінус 0 буде 3. 7 плюс 1 – 8. 5 мінус 5 – 0. 0 плюс 10 – 10. 6 мінус 0 – 6. Молодці. Буде 9. 7 мінус 7 буде 0. 5 плюс 0 буде 5. 10 мінус 1 – 9. 4 мінус 0 – 4. 9, 0 плюс 4 – 4. 9 мінус 1 – 8. 9 мінус 9 – 0. Молодці, ви впорались. Розв'яжемо задачку на розвиток логічного мислення. У Олени більше цукерок, ніж у Тетяни, але менше, ніж у Сашка. В кого найбільше цукерок? В Олени більше, ніж у Тетяни, але менше, ніж у Сашка. Значить, у Сашка цукерок більше. Потім, в кого йдуть цукерки наступні, в кого хто за рахуночком цукерок йде на другому місці. Друга буде Оленка, бо в неї більше, ніж Тетянки, а в Тетянки найменше цукерок. Я сподіваюся, друзі з неї поділяться.